Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І сьогодні у нас 22 квітня, і я згадала, що не зібрала сімено з кашунів, щоб садити. Уже через 2 тижні садить, а я тільки сьогодні це згадала. І зараз буду, ось вибрала два гарбузика, собирати насіння. Ой, тверді такі. О, дивіться, який гарний гарбуз. Пахне. Те, що не нужне, відкидаю. Взяла два, так як садить будемо багато. Зараз переріжу. Пішло косо. Все ходором ходить. Важкий дуже. О, дивіться, який гарний. Я завжди збираю пізно, но до такого часу ще не дотримувала. Кінець квітня. Дивіться, яке насіннячко гарненьке. Гарбузи не сухі. Дивіться, які вони вологі всередині. У нас сьогодні дуже хмарно на вулиці. Так, це також уберу, щоб не мішав. Бачите, вологий, не сухий. Який вже час, а ще гарбузів у мене більше двох десятків.
Так. Мало це. Розріжу і цей. Цей меншенький. Хай буде. Хоп. Можна зварити варення з гарбуза. Так що через 2 тижні вже садить будемо. Ще залю водою, і яке насіння спливе, те я не буду залишати. А те, що потоне, те буду сушити і висаджувати. А ви коли збираєте насіння на сімено? Ой, який аромат, такий ніжний. Це вже хватить, бачите, багато його. Щас я трошки промию. Погляньте, все насіння сплило. Я його промила і тепер хай воно постоє. Воно таке слизьке. Оця слизь уйде вся. Гарні насіння вони потонуть. А де таке пусте, воно спливе угору.
Не знаю, скільки годин пройде. Подивимося. Бачите, пусте воно аж до рук тянеться. Насіннячка багато. Будемо чекати. Висипаю насіння на кухонний рушничок. Насіння дуже мокре. Рушничок упитає всю воду з насіння. Гляньте, скільки його багато. Якщо б я посадила до єдиного зернинки оце, скільки б у мене було гарбузів. Напевне, вагон. Ну, дуже багато. Насіння гарне таке. Подивіться, зараз підемо дивитися, скільки в мене гарбузів залишилося. І ось гарбузики. Круглий гарбуз. Ще й багатенько. Збереглись хорошо. Ще 4 штучки можна доплюсувати до цих. Вони лежать під кроватю. Метрові, уявіть собі. Так що так, вирощуйте, корміть своїх гусочок, уточок, курочок, кроликів, коровкам, козочкам. Так що всі гарбузики люблять. Ось уже, подивіться, почина нагнивати. І так, сьогодні 22 квітня, а в мене ще скільки гарбузів, кашунів. Скільки б вийшло каші, надо вареничка наварити. Так що, друзі, всім пока-пока.